Слава Богу, дорогі брати і сестри. Господь царює. Ми будемо ще сьогодні дякувати, будемо ще сьогодні славити нашого Бога, Отця, за те, що наш Господь Ісус є Христос воскреслий. Слава Йому! Ви знаєте, Він воскрес, і ми були мертві, і нас Він воскресив до нового життя. І нам Він подарував, дорогі брати і сестри, життя вічне. Це ви не купите за ніякі гроші. Куди би ви не ходили, скільки би ви мільярдів не мали, вічного життя ви не купите. Воно даровано по благодаті, даровано Христом. Алілуя. Він заслужив, дорогі брати і сестри, щоб ми мали вічне життя. Йому слава. Ви знаєте, <clears throat> коли я був в дорозі сюди, хто тернопільський місцевий, вони знають, між Юником і метром, я попав в пробку, і коли ми під'їхали ближче, вже об'їжджали, там сталася страшна аварія, бус з легковою машиною. І я так молюсь і думаю: Господи, хоч би ті люди залишилися живі. Знаєте, люди коли кудись спішили, і після того вже нікуди не потрібно спішити, дорогі брати і сестри. А Бог нас помилував. Бог продовжив нам життя. Мало того, Бог дав нам велику привілегію сьогодні бути в Його домі. Я завжди говорю, це є найкраще місце на землі, де збирається Його церква. Бо там, де є присутня Його церква, там, де народ збирається в ім'я Його, там є серед них Господь. Алілуя! Слава Йому! Господь сьогодні серед нас. Я поділюсь і дуже знаного Слова Божого. Це буде Євангелія Марка, перший розділ з першого вірша. Євангелія Марка, <clears throat> перший розділ з першого по восьмий вірш. Написано так. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як у пророка Ісаї написано: ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує, голос того, хто кличе у пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. І виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестилися вони, і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи: услід за мною йде он потужніший від мене, що я йому негідний, нагнувшись, розв'язати ремінці від узуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Це слово, воно сьогодні актуальне. Знаєте, коли я так його не раз читав, і навіть з цього місця, можливо, 2 і 3 рази проповідував, але коли я його так прочитав, я задумався, що кожна Євангелія щось відкриває. Коли ми читаємо Євангелію Матвія, перший розділ, з першого вірша, там говориться про родовід Ісуса Христа. Я недавно мав проповідь за родовід Ісуса Христа. І дуже добре, дорогі брати і сестри, що Бог по великій своїй милості причислив нас до знатного роду. Євангелія Марка ми прочитали, що це є початок Євангелія Ісуса Христа. І вона починається із пророчества Ісаї. Ми можемо прочитати в Євангелії Івана, де говориться про слово життя. Перший розділ з першого вірша написано, що споконвіку було слово, а слово було в Бога, і Бог було слово, і в Бога, і це слово в Бога було споконвіку. Лука, можна сказати, що він був такий незалежний експерт. З першого розділу, з перших віршів він описує, що каже, я все дослідив, що це є правда, і ото, каже, написав і вам даю. Як написано у пророка Ісаї. Знаєте, Іван Хреститель прийшов і не проповідував щось нове, а він проповідував пророче слово, яке було сказано багато років до народження Ісуса Христа. Пророк Ісая жив приблизно 780 років, дорогі брати і сестри, до народження Ісуса Христа. І Іван, він тут цитує 40 розділ, 3 вірш пророка Ісаї. Голос того, хто кличе. Мене це зацікавило, чи сьогоднішній день є голос, який кличе. Коли ми відкриваємо 40 розділ пророка Ісаї, з першого вірша там написано так, що утішайте, втішайте народа і промовляйте до серця його. Ізраїльський народ був в полоні, але Господь говорить до Ісаї, каже, ти потішай народ.
І ти промовляй до серця народу. Знаєте, Слово Боже, воно завжди промовляє до серця. Людина може говорити до розуму, ще там. Но коли промовляє Господь до тебе або до мене, ми це відчуваємо, ми це розуміємо. Не раз в моє життя говорив Господь, і я це розумів, і я це відчував. І коли я сидів тут, на цьому місці чи в іншому місці, я собі так думав: Господи, з завтрашнього дня я буду міняти свій характер. Я буду міняти своє життя. Тому що Бог проговорив в моє серце. І я це відчував, що це є слово від Бога. Але приходив завтрашній день, і це слово, можна сказати, воно не проробило працю в моєму житті, бо я далі жив в тому напрямку і рухався в тому напрямку, що і вчора, і післявчора. Ви знаєте, що коли пророк Ісая пророкував третім віршом: «Голос кличе на пустині, вготуйте дорогу Господню, а в степу вирівняти битий шлях Богу нашому». Готуйте дорогу. 780 років до народження Ісуса Христа. Ви знаєте, були люди віруючі, бо це слово було сказане до віруючих людей, до ізраїльського народу, які чули це слово. І, можливо, багато із них, так як сьогодні ми чуємо Слово Боже, вони почали в своєму житті готувати цю дорогу. Але проходить час. Проходить час, пройшло 100 років, а ніхто не приходить. Пройшло 200 років, дорогі брати і сестри. Також ніхто не проходить. Ми знаємо, що ізраїльський народ, він почитає пророка Ісаї, і вони знають дуже добре пророчество про Месію. Пройшло 780 років, і ми прочитали в Євангелії Марка, що Бог знову посилає пророка і говорить це саме пророчество, голос того, хто кличе в пустині. Ми за останні роки чули дуже багато проповідів, що ми живемо в останній час. Але, дорогі брати і сестри, чи ми готові до зустрічі з Богом? Тому що коли ми дивимося на ізраїльський народ, який знав пророчество Ісаї, який очікував Месію, які знали, що Месія має прийти, ми знаємо, що ізраїльський народ до сих пір чекає Месію.
Багато людей не прийняли цього пророчого слова. Сьогодні народ Божий чекає приходу Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, чи наша дорога є приготовлена? Чи ми чуємо цей клич голосу Господнього? І я вам хочу сказати, що на цьому місці не один раз із цієї кафедри Господь закликав до наших сердець. Господь говорив до нас. І Він сьогодні промовляє. Можливо, не всі слова, які я буду говорити за цією кафедрою, вони є від Бога. Але те, що я прочитав, воно є Боже. Воно є живе. Воно пророблює працю. Воно є присутнє серед нас. І ми ніколи не можемо сказати, дорогі брати і сестри, що ми цього не чули. Голос того, хто кличе. В об'явленні Івана Богослова, 22 розділ, останній розділ, 11 і 12 вірш. Там є пророче слово, слово Бога, яке стосується всіх людей, і віруючих, і невіруючих. Чи ти чув його, чи ти не чув його, це є вердикт Бога. І там говориться так, об'явлення 22 розділ, 11 і 12 вірш, написано так. Неправедний нехай чинить неправду ще, а поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай чинить правду, а святий нехай ще освячується. Отож незабаром приходжу, а за мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Дорогі брати і сестри, це є пророче слово, яке виповняється і ще буде виповнятися. І ми бачимо, що Бог отут оприділяє людей на дві категорії. Одних людей Він говорить, що праведні, нехай і святі, нехай ще освячуються, а неправедні, нехай чинуть неправду. Але прийде один день, і каже Господь, і прийде моя заплата. Знаєте, євреям треба було чекати 780 років, щоб прийшов те, що сказав пророк Ісая. Потім Бог посилає Івана, який приходить до євреїв і проповідує це слово. І багато людей, написано, ми прочитали, приходили і хрестилися на відпущення гріхів. Ми через тиждень будемо мати водне хрещення.
Це коли наші брати і сестри будуть вступати в завіт з Богом і будуть давати обіцянку Богу. Ви знаєте, що є люди, які дали обіцянку, тобто охрестились, Бог їм простив гріхи, і ми знаємо, що їх сьогодні немає серед нас. Це є дуже важливо, те, що ми будемо обіцяти Богу. Дорогі брати і сестри, тому що від того залежить наше життя. Не тільки на цій землі, а в вічності. Куди людина піде. Тому Іван прийшов і він кликав до народу і говорив: почуйте цей голос. Ми знаємо, що Іван, він був посланий Богом. Це був великий чоловік. Але мене що дивує, що я за свої роки вже багато чого проповідував на різні теми. А Іван прийшов, каже, покайтесь і наверніться. Дві головних тези в Івана було: покайтесь і наверніться. І Івана рахують найбільшим пророком, який був серед людей, дорогі брати і сестри. Як є важливо зрозуміти, чого Бог сьогодні бажає від людини. Як є важливо зрозуміти, дорогі брати і сестри. Знаєте, життя людське, воно, можливо, як на тій дорозі. Тільки люди кудись їхали, а вже не знаєш, чи вони живі, чи вони здорові, і що з ними там. Знаєте, ми на цій дорозі. Слово Боже так говорить, що ми в дорозі. Але, дорогі брати і сестри, я хочу всіх вас підбодрити і говорити до вашого серця. В цій дорозі є з нами Христос. Алілуя, слава Йому! Він є з нами. Він знає наші недостатки. Він знав, що народ ізраїльський в полоні. Він знав, що народ ізраїльський страждає. Він знає, дорогі брати і сестри, що в нас ще багато чого в нашому житті немає перемоги. Але він з нами. Алілуя! Він любить. Божа любов є велика. Вона є найкраща і найбільша на землі. Мені попалась одна така розповідь за одну сім'ю. Не знаю, можливо, вона придумана, можливо, ні, не буду говорити, чи так, чи ні, але вона мене так за серце трошки. В одній небагатій сім'ї була донечка 6-7 років. І ця донечка мала коробку, і вона взяла лист такий золотий, обгорнутий, щоб обгортати різні речі, а він, цей листок, він такий, якби із золота, можна сказати так. І вона ту коробочку свою обгортала, і батько це побачив і на неї накричав.
І дуже її насварив, навіщо ти це взяла? Це є дорога річ, для нас це коштує дуже багато грошей. Але на другий день донечка прийшла до тата, принесла йому цю коробочку обгорнену в цей папірчик і каже: тату, каже, я хотіла зробити для тебе подарок. І дає батькові цю коробочку. Ну, батько втішився, але коли відкрив коробочку, він побачив, що там нічого нема в тій коробочці, ніякого подарка. І він знов насварив на свою донечку і каже: ти що, не знаєш, що без подарка не можна нічого дарувати, треба, щоб в цій коробочці щось було. І вона розплакалась і говорить: тату, але в цій коробочці, каже, я склала всі свої поцілунки, які я хотіла дати тобі. Дорогі брати і сестри, нам дуже важко часом оцінити любов Божу. І цей батько взяв ту коробочку і поставив на видне місце, бо там було найдорожче любов дочки до свого батька. Сьогодні любов сина до свого творіння, дорогі брати і сестри, є на цьому місці. Алілуя, слава йому! Тому він завжди посилає пророків, він завжди посилає своїх слугів, які би говорили до серця народу. Алілуя! Як в пророка Ісаї написано, говори до серця народу, що дні останні, дні лукаві. А ви приготуйтесь, бо Спаситель гряде. Алілуя, слава йому! Він достойний хвали, дорогі брати і сестри, він достойний слави. І незважаючи навіть на ці недостатки, які є в нас, він любить нас. Алілуя. Але він бажає, і Слово Божого ми читаємо, народ святий. Народ, який посвячений Богу. І не один день. Ми часто можемо посвятити себе, можна так назвати, недільні християни, недільний день. Ми можемо посвятити себе ще в середу, і в вівторок, чи в п'ятницю. Але Бог хоче посвячення, дорогі брати і сестри, кожного дня. Це не є легко. У мене ці дні, вони були так, останній місяць, він трошки так важкий в моєму житті. І до мене прийшла така проповідь, думаю, що я буду готувати, коли падають сильні. Знаєте, навіть сильні мужі, часом в їхнє життя приходить занепад. Приходить такий день, де їм важко. Але, дорогі брати і сестри, Христос через все це пройшов. Він прийшов через те, що ми проходимо. І Він пройшов і вистраждав ще більше. І Господь розуміє тебе і мене, галілуя. Але Він бажає цієї відкритої розмови, Він бажає цієї відкритої молитви, де ми покличемо до Нього і скажемо: Господи, поможи мені. А Він є сильний, щоб допомогти. Він є сильний, дорогі брати і сестри, щоб вивести нас із того стану. Слово Боже нам обіцяє, що коли народ мій покається і об'єднається в молитві, і буде просити за землю, то що? То я помилую, галілуя. І сьогодні для нашого народу, дорогі брати і сестри, для нашої землі потрібно помилування, потрібно Боже милосердя, потрібно Божого миру. Хоча Тернопіль за час цієї війни, можна сказати, що не постраждав Тернопіль і Тернопільська область, ніхто тут не загинув. Но якщо взяти в загальному по всій Україні, багато наших рідних, близьких, друзів, знайомих і родин мають горе вдома. Тому що нема, напевно, ні одної людини на цьому місці, щоб не була, якби не дотикалась до тих страждань, до цієї смерті, що є в нашій країні. Але Господь обіцяє, коли народ смириться, коли народ буде кликати до мене, то я помилую цей край. Я вірую, дорогі брати і сестри, що Божа милість, вона превише суда. Тому нам важно почути голос Божий, голос, який кличе і не перестає. Господь завжди говорить до свого народу. Завжди. Ми можемо бачити від книги «Буття» до книги «Об'явлення» Бог говорить. Але ми, люди, не завжди чуємо те, що Бог говорить в наше серце. І коли ми читаємо, наприклад, об'явлення Івана Богослова в 11 розділі, то ми читаємо там за два пророка, за дві маслини або за два свічника, які будуть перед приходом Господнім говорити, голос кличе. Так написано. Ясно, що, можливо, богослови там спорять, чи це буде два пророки, чи це буде, можливо, дві церкви, чи як це буде. Це важко пояснити. Але я знаю, що буде проповідувано Слово Боже по всьому світі, на свідоцтво всім народам.
І на цьому місці, дорогі брати і сестри, з цієї кафедри, як я говорив, Господній голос кличе, щоб ми рівняли дорогу, щоб ми рівняли, приготували дорогу, щоб ми рівняли наші стежки. Де потрібно, потрібно смиритись. Якщо ти недооцінюєш себе, потрібно піднятись. Якщо щось потрібно поправити, Господь в силі це нам дати, дорогі брати і сестри. Я буду закінчувати це слово, яке Господь мені положив на серце. Ми зараз будемо молитися. Молитва – це є дуже сильна річ в житті віруючої людини. Дорогі брати і сестри, це є найбільша зброя на землі – молитва віруючих людей. По молитві Господь багато чого робить. По молитві, дорогі брати і сестри, багато ще українців прийде до пізнання правди Божої. Ви знаєте, ціль Господня, найбільша ціль Господня – це спасіння людської душі. І сьогодні, можливо би сказати, як один цар сказав, добре, за мого часу буде все добре. А те, що буде після мене, то нехай воно буде. Дорогі брати і сестри, Христос, Він так не сказав. Йому було добре там біля батька. Ви знаєте, там біля батька в небесній країні немає гріха. Там біля батька в небесній країні немає корупції. Там біля батька в небесній країні є мир і спокій. Йому було там добре. І коли була розмова між Богом, Він говорить, хто піде, кого ми пішлемо? А Христос каже, я піду. Отче, мене пішли. І коли там на Голгофському хресті, дорогі брати і сестри, там на Голгофському хресті через наші гріхи сталося перше в світі, де батько втратив спілкування або розлуку з своїм сином. Для сина це було найстрашніше втратити спілкування з своїм отцем. Найстрашніше для нас, дорогі брати і сестри, коли ми втрачаємо спілкування з нашим Богом. Алілуя! Тому що гріхи наші відділили нашого Бога Ісуса Христа від Бога Отця. Гріх наш часто відділяє нас від Бога. Алілуя! Але сьогодні на цьому місці Є присутній Господь своєю благодаті і своєю милостю. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ще є день спасіння, сьогодні ще є день помилування, і сьогодні ми ще можемо поправити своє життя. Завтра я не знаю. Хай Господь нам допоможе, і ми прислухаємося до голосу, який кличе сьогодні і взиває до народу Його. Ім'я Боже хай буде прославлене повіки. Амінь. Давайте помолимось і прославимо нашого Бога.